Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Фіцо йде на загострення. Словацький прем'єр Фіцо звинуватив Зеленського в погрозах і їде до Москви. Зе Ес У візьмуть участь в параді, але не в Москві. Литва анулює візи. І також декілька цікавих новин з Німеччини та Сполучених Штатів. Якщо маєте свою думку, висловлюйте, будь ласка, в коментарях під цим відео. За лайк, підписку щиро вдячний. Сполучені Штати. Трамп назвав ім'я наступника, розкрив свої плани. Третій термін він, до речі, не розглядає. І в інтерв'ю ен бі сі News президент Сполучених Штатів заявив, що працює чотири чудові роки і передасть країну наступному поколінню. Я буду президентом вісім років, два терміни. Завжди вважав це важливим, каже Трамп. Він також вперше назвав імена тих, кому міг би передати естафету. І в списку це віце-президент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо. Обидва, ви знаєте, це нові обличчя у вищому ешелоні республіканців. Трамп явно розраховує на продовження ними свого курсу. Окремо президент С Ш А прокоментував переговори щодо України. Послухайте.
Well, there'll be a time when I will say, okay, keep going, keep being stupid.
Придет момент, когда я скажу: окей, продолжайте быть глупыми и воюйте дальше.
Когда это случится? Вы близки к этому?
Иногда мои мысли приближаются к этому, и тогда происходят положительные события.
Sometimes I get close to it and then positive things happen.
Вот такой ответ.
Но вже в центрі Лондона в понеділок в цьому місяці пройде військовий парад до Дня перемоги в Європі поряд з британськими солдатами. В ньому візьмуть участь українські військовослужбовці вперше пліч-опліч на головній вулиці британської столиці під звуки маршу й гуркіт літаків. Британія також відзначає вісімдесят років перемоги, нагадуючи, за що йде війна сьогодні. Ну а вже Фіцо погрожує Зеленському. Один з тих, хто таки поїде на парад в Москву, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, забороняє Зеленському йому погрожувати. Послухайте.
Nejde a odkazuje čínskemu prezidentovi, odkazuje brazílskemu prezidentovi, odkazuje prezidentom a hlavám štátov a premiérom krajín, kde žijú stámilióny obyvateľov, že nechoďte tam, my, Ukrajina, vám niečo urobí.
Он обращается к китайскому президенту, к бразильскому президенту, он обращается к президентам, главам государств и премьер-министрам стран, где живут сотни миллионов людей, с посланием «не едьте туда, осторожно, потому что мы, Украина, что-то вам сделаем». Так не делается. Я отказываюсь принимать такие угрозы под предлогом безопасности.
To sa nerobí.
Я полностью уважаю, что безопасность участников – это внутреннее дело Российской Федерации.
Ja odmietam takéto vyhrážanie sa kvôli bezpečnosti.
Но если господин Зеленский думает, что его крики приведут к тому, что иностранные делегации не приедут, то он глубоко ошибается.
Plne rešpektujem, že bezpečnosť zúčastnených je internou záležitosťou.
Цікаві новини також і в Литві. Жорсткий поворот у Вільнюсі. третього травня Литва почала анулювати посвідки на проживання для росіян, які, на їхню думку, занадто часто навідуються на батьківщину. Тепер достатньо з'їздити в Росію або Білорусь частіше одного разу на три місяці. Вид на проживання може бути відкликано. Без поважної причини прощавай, Литва. Це не просто бюрократія, це сигнал. Нові правила стосуються не тільки тих, хто має вид на проживання, росіянам і білорусам тепер взагалі складніше отримати візу купити нерухомість чи навіть просто ввести українську гривню на територію Є С. Ем зе ес Литви підкреслює, що винятки будуть рідкісними тільки якщо втручається дипломатія або йдеться про міжнародні перевезення. Решта повинні чітко пояснити, навіщо їздять туди, де, як наголошують у Литві, йде війна проти Європи. Станом на початок квітня в Литві проживало, до речі, понад чотирнадцять тисяч росіян з видом на проживання, і тепер кожен з них під пильним контролем. Як ви думаєте, скільки посвідок на проживання зникне чи буде втрачено вже в найближчі місяці? Індія перекрила воду, різкий крок. Ви знаєте, що Індія перекрила воду Пакистану після теракту в Кашмірі, Нью-Делі, після кривавого теракту, в якому загинуло двадцять шість людей, здебільшого мирні туристи. Індія перекрила воду через дамбу Багліхар. Цей крок вже називають одним з найрізкіших за останні роки. Він безпосередньо зачіпає Пакистан і може зірвати крихкий баланс між двома ядерними державами. Йдеться не просто, ви розумієте, про дамбу, це удар по водним артеріям, від яких залежить сільське господарство і життя мільйонів людей у Пакистані. Індія заявила, що призупиняє дію індуського договору, підписаного ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Саме цей договір десятиліттями запобігав водним війнам між країнами попри постійні конфлікти. Ісламабад не раз звинувачував Індію в тому, що вона порушує права і позбавляє сусідів води. Десятки звернень до арбітражу, тиск через Світовий банк, дипломатичні війни – все це вже було. Але зараз, друзі, ставки вищі, і Індія, судячи з усього, вирішила діяти напролом у відповідь на теракт, який став останньою краплею. Німеччина. В черговий раз німці сказали Фрідріху Мерцу, що не підтримують його як майбутнього канцлера Німеччини. І згідно з новим опитуванням, лише тридцять вісім відсотків опитаних схвалюють Мерца. При цьому більше половини громадян Німеччини, тобто п'ятдесят шість відсотків, не хочуть Мерца. Також несподівано для багатьох чинний канцлер Німеччини Олаф Шольц у своєму останньому публічному виступі на цій посаді закликав до миру. Зазвичай, ви знаєте, усі звикли останнім часом чути від європейських лідерів заклики до війни чи підготовки до війни. А саме слово «мир», погодьтесь, для деяких стало навіть незвичним. Канцлер Шольц, який шостого травня завершує свої повноваження, виступив з промовою, в якій закликав усіх до збереження Європи. Далі Шольц після завершення свого терміну на посаді канцлера хоче зосередитись на роботі як депутат Бундестагу від свого виборчого округу. Голосування за затвердження всім відомого Фрідріха Мерца, який замінить Шольца, нагадаю, відбудеться в Бундестазі шостого травня. І саме в цей час, після того, як федеральне відомство з охорони Конституції офіційно визнало партію «Альтернатива для Німеччини» праворадикальною.
Кілька організацій, до речі, планують вже провести по всій країні демонстрації за заборону цієї політичної сили. Мітинг відбудеться, наприклад, одинадцятого травня. Про це повідомили в об'єднанні з цікавою назвою «Разом проти правих». На останнє, друзі, сюрприз на виборах в Румунії. Країна обирає президента, ви знаєте, країна обирає нового президента, і все йде до того, що в другий тур вийде людина, якої бояться як Брюссель, так і Вашингтон. Вибори проходять після гучного скандалу. Попередній тур довелось анулювати. Конституційний суд визнав, що результати були сфальсифіковані через соцмережі та втручання ззовні. Перемогу тоді, нагадаю, здобув одіозний Келін Джорджеску, але суд скасував результати. Тепер Румунія знову голосує, майже дев'ятнадцять тисяч дільниць відкрито, а за кордоном вже давно стоять черги. На тлі недовіри до традиційних політиків, скандалів і втом від Європи. Джордж Сіміон злітає, нагадаю, на хвилі протесту. В першому турі він впевнено лідирує, принаймні за результатами попередніх опитувань, і вже зараз активно бореться за підтримку румунських, румунської діаспори. За кордоном тисячі його прихильників, для них він звучить як надія і реванш, але в його бік рухається і зворотній удар, тому що одразу два прозахідні кандидати – це колишній сенатор Крін Антонеску і мер Бухареста Нікушор Дан, вони готуються зупинити Сіміона в другому турі. У них підтримка від десяти до двадцяти відсотків, залежно від опитувань, і це небагато, але цього може вистачити, щоб не пустити румунського Трампа в резиденцію. У центрі світових подій нові загострення в Словаччині, резонансні кроки Литви проти росіян, виборчі потрясіння в Румунії та Німеччині, а також водна війна між Індією і Пакистаном. Паралельно українські військові вже на вулицях Лондона поруч із британськими солдатами. Світ змінюється, і ці зміни прямо або опосередковано зачіпають і Україну. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!